Не замечаю.
Приміщення, коридори і так далі. Такого раніше не було. В ділах КАМАЗах такого нема.
Ціла, да, ціла гасіння. Тут ставиться тут.
Все, глуши.
Пожежна Хмельницька впереди планеты всей.
Так. Це у нас тут, скажімо так, мінімально необхідний <coughs> інструмент для того, щоб да, <coughs> цей автомобіль залучався не тільки для гасіння пожежі, да, а й виконання інших завдань, Т Т П і так далі, і так далі, для надання допомоги постраждалим.
Знає таинственні слова.
Це, в принципі, для е, гасіння піною.
Це вже комплектувалося тут, тут комплектувалося.
Перший Ні, це все прийшло повністю.
Ні, це з заводу. Ні, це все з України, так.
Якщо доберуся, це наш.
Да. В Білорусі тільки шасі.
Меру дорого продати, у нього гроші є.
Так, тут у нас комплект е, пожежних рукавів, да, насадки, головки і так далі. Правильно?
Стволи, да.
Стволи для здійснення гасіння пожежі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, да? І там сім.
сім, вісім, дев'ять, десять рукавів п'ятдесят перших і сім сімдесят сьомих.
Один, так, ага, да. Скільки всього метрів тут?
Е, якщо брати чотириста п'ятдесят метрів одних рукавів, чотириста, чотириста метрів других. Тобто магістральна лінія може пробігатися на триста п'ятдесят метрів.
Ви нам прокоментуєте.
Насос, не треба нічого, стоїть підігрівач, дві минути, насос, насосне відділення повністю тепле і вона вже ніколи вода не замерзне. Ну і ще один спосіб дуже хорошо, що зроблено. Раніше був газоструй. Газоструй часто летів у нас, ну, дуже часто. Тут стоїть вакуумний забор води. Тобто нажав на кнопку, вакуум відсосало з полості насоса воздух, і вода поступила в робоче колесо. А там вже потрібно було газоструєм тягнути, машина робить, не робить, перебої пішли, ми не могли більше, ніж сім метрів забрати воду. Зараз за допомогою того ми можемо навіть більше семи метрів забрати воду.
Добре, далі.
Для водителя заборна сітка для всасуючих рукавів і колонка.
Да. Яка ставиться на гідрант, да?
Да, на гідрант для забору води з гідранту.
Да, для забору води з гідранту. Ну і це також тут.
Ну, тут більше аварійно-рятувальне обладнання. Ви так само бачите, тут, тут підігрів вже теж не потрібно е, зимою десь грітися. Є підігрів самого відсіку. Тобто людина, яка прийшла, вже обладнання не бере, мерзне зимою, а бере нормальне обладнання за допомогою цього підігріву. Тут стоїть бензорез. Е, круг бензорезу дозволяє розрізати автомобіль любої толщини, тому що стоїть диск з алмазною наплавкою. І він працює. Також тут обладнання затримка, задержки, ну, лом, топор, це все треба. Ну і стоїть е, лафетний ствол для гасіння великих е, і значних пожеж.